Оцінюю мову кохання від 1 до 10. І перше — це гуляти за ручки. Це дуже мило і класно, і неважливо, чи ви в стосунках, чи ви в шлюбі багато років, це обов'язково повинне бути. Третє місце. Наступне — це лежати, обніматись і дивитись телевізор. Ну, мило, прикольно, п'ятьорік. Далі у нас розчісувати коханій волосся. Це мило, прикольно, давайте шістьорік. Наступне — це жатись за руки, типу, привіт, ну, десятка. Ну, це типа тиснути прищі. Прищі тиснути не потрібно, для цього є точковий крем-гель від Recare, нанесли на ніч, зранку проснулись, ні сліда, ні прища, нічого немає, нічого не тиснули, все ідеально, тому давайте дев'ятка. Наступне у нас є обнімашки. Обнімашки — це дуже мило, круто, давайте, ну, двушка. Наступне — це масажик. Я дуже люблю масажик, тому четвірка. Почетне перше місце. Я дуже люблю. Я це дуже люблю, тому одиничка. Далі у нас лоскотки. Я не дуже люблю, коли мене лоскотають, мені хочеться прибити, тому давайте вісьмерка. І вмивати кохану людину. Ну, це мило. Ну, давайте якраз сімерка ідеально підходить. Ось так вийшло.